Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 6 лютого і бачимо, полетіли наші бджілки. Бачимо, який обліт. Літають. Так, друзі, у нас зараз 12 година дня, обід. Бачимо, погода взагалі суперова, плюс 13 градусів, але немає ні вітру, нічого. Ну, дуже така спокійна, тихенька погода. І ось бачимо, як облітуються наші бджілки. Так, друзі, замітив я, що не літають у мене якби з трьох вуликів немає вильоту бджоли, але замітив ось зараз, що із цього четвертого немає. Зараз разом з вами подивимося. Тому що там, де не бачив я вильоту бджоли, я вже подивився. Так, не чую, не бачу. Жужить, не жужить. А ні, є, просто вони ще не активувались. Якщо чути, видно їх. Вони є, але ще сидять собі в клубі. Так, добре, зараз закрию кришу. Так, секунду. Закрию, щоб їм світло не світило, щоб їх не тривожило. Так, потім її налажу. Ось такий бачимо обліт гарний. Так, друзі, не було у нас вильоту ось цей вулик і ось цей. Передивився, друзі. В цьому вулику сім'я сидить, все нормально, але так, як в тому, що ми тільки що дивилися. Бджола ще в клубкові так, клуб такий рихлий, але вона сидить в клубі, вона ще якби, ну, не хоче вона вилітати, але бджола сидить, все нормально. Ось тут, друзі, бджоли загинули. Ну, друзі, на цей вулик, на ці дві сім'ї я і ставив акцент на те, що вони не перезимують. Чому? Тому що, друзі, одна сім'я дуже довго в мене не приймала матку. Потім вона все ж таки її дуже пізно прийняла. Але бачимо, що вони пішли в зиму. Так, зараз знайду рамочку. Вони пішли навіть в зиму, ось бачимо, з розплодом.
Ось бачимо з розплодом. Так, секунду. У них і корми були, все. Але вони всю зиму пішли з розплодом і, напевно, тому і загинули. Бачимо, ну, корма в них були, все, але вони опоносились і не перезимували. А наступна сім'я також, друзі, дуже вона була заслабла у мене ще з осені. Також не знаю чому, по якій причині вони, ну, у них пропала матка. Матка була, все нормально, а потім вона взяла і пропала. Не знаю, по якій причині. Також я це досить таки пізно замітив, що в них немає матки. Підставив їм матку, але вони її, походу, не прийняли, тому що, ну, ті бджоли, що залишились, що загинули, я їх передивився, то в цьому вулику я знайшов матку, вона там була між бджолами, в цьому вулику її взагалі не було. Вони також, мабуть, матку не прийняли, так собі пішли в зиму, ну і не перезимували. Тож, друзі, бачимо, ось вам і результат. Там були коментарі, що бджоли навіть без матки можуть перезимувати. Друзі, не знаю, але моя така думка, що бджоли без матки не перезимовують. Чому? Тому що, ну, як би сказати, мені здається так, що, наприклад, якщо бджоли не мають матки, то вони навіть у нормальний клуб не збираються. Тому що, ну, я так собі думаю, наприклад, вони збираються в клуб із-за того, щоб забезпечити матці мікроклімат, який потрібно, щоб вона перезимувала, щоб потім навесні продовжити свій рід, продовжити своє розмноження і тому подібне. Коли в них якби немає цієї матки, вони її не чувствують, вони не чувствують, що потрібно когось оберігати, когось гріти і тому подібне. Вони, наприклад, активні, вони починають, якби, ну, скажімо так, вони починають вирішувати цю проблему, що в них немає матки, вони, можливо, там навіть починають якісь мисочки тягнути, якісь там свої яйця відкладати, тому що попадалось мені в інтернеті фотографії, що там початок лютого, або як, я вже забув, чи кінець січня, а бджоли тягнуть маточники. Ну, це безматочні сім'ї, вони якби в них спрацьовує інстинкт самозбереження, вони мусять якось рятувати себе. Ну, це, друзі, моя така думка. Хочете приймайте цю думку, хочете не приймайте, але це моя така думка. Чому навіть багато пасічників практикують, скажімо так, Наприклад, по осені або як в кого великі пасіки, не передивлятися всі сім'ї, чи там матка є, чи все гаразд, чи все в порядку, а передивлятися тоді, коли прийдуть морози. Наприклад, в кого корпусні вулики, так як в нас, передивлятися тоді, коли прийдуть морози. Бо людина відкрила собі кришку, підняла, через клейонку подивилася, ага, бджола зібралась в клуб, клуб гарно сидить, тихенько, все спокійно, значить, у сім'ї все в порядку. Якщо людина піднімає кришку, бачить, що клуб якийсь рихлий, якийсь бадьорий, ну, бджоли активні і тому подібне, значить, там є якась проблема. Якщо, наприклад, з кормами все в порядку, значить, там або немає матки, або їх там кліщ докучає, або щось таке. Ну, це, друзі, моя така думка. Хочете прислухайтеся, хочете не прислухайтеся. Так, ось таке коротеньке відео. Не міг не зняти, тому що, ну, душа вже почала радуватися, що бджілка полетіла, бджілка працює. Ну, не знати, друзі, добре чи це чи погано, тому що дивився погоду, синоптики передають у нас як, наприклад, ну, це Закарпатська, друзі, область, забув сказати, це Закарпатська область. Синоптики передають як? Передають цей тиждень, сьогодні у нас понеділок, потепління, гарну погоду, а потім, наприклад, знову морози, знову холодно і тому подібне. Ну, не знаю, добре це для бджіл чи не добре. Ми з цим не зробимо нічого, це природа. Потепліло і вони почали літати. Друзі, якщо буде завтра така погода, обов'язково поїду на другий точок і буду щось пробувати рішити з тими сім'ями, які у нас там є якби проблемні. Якщо, друзі, поїду, обов'язково зніму відео, покажу, розкажу і тому подібне. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.